Цікаво, це тільки в мене чоловік спокійно собі засинає під телевізор, що кричить, і відразу ж прокидається, варто мені його тільки вимкнути. Галя зайшла до громадського туалету, задерла спідницю, зняла труси, сидить. Раптом із-за стіни чоловічий голос. Привіт. Привіт. Ти одна? Та нібито одна. Хочеш, я до тебе зараз прийду? У Галі від таких слів аж усе помокріло. Хочу, відповідає вона. Чоловік по телефону комусь. Блін, Люба, я тобі пізніше передзвоню. Тут якась ненормальна через стіну зі мною розмовляє. Один депутат каже іншому. Я щось не розумію цей народ. Як взагалі можна проводити вибори без фальсифікацій? Це ж абсолютно безвідповідально. Так, згоден. Їм, походу, взагалі начхати, хто в країні правитиме. Маленька дочка підходить до мами і запитує. Мамо, а найдорожче яке хутро? Ну, не знаю. Можливо, хутро норки чи шиншили. Да? А тато каже, що найдорожче це хутро мандатри. Якої ще мандатри? Ну, тої, яку п'ять хвилин лапаєш, а потім двадцять років платиш. Працівниця сфери оральних послуг каже своїй подрузі. Не розумію жінок, які вміють смоктати, але ходять на роботу. Хіба те, чим ми займаємося, це не робота? Звичайно, робота. Причому як на конвеєрі. Один поїхав, інший приїхав.